Добрий день, шановні друзі, шановні наші глядачі нашого каналу. Ми вас вітаємо. Сьогодні вже початок березня, підійшла зима до завершення. І я думаю, що ми скажемо дуже велике дякую нашим Збройним силам України, що нас бережуть, бережуть нас, наш спокій. Ось, а сьогодні коротеньке відео, в принципі, я вам розповім, як заробити швидко навесні ранні гроші, які потім можна вкласти в своє виробництво. Ось, а ще хто до кінця додивиться це відео, то, звісно, отримує бонус. Ну, а то пізніше. Давайте почнемо. І ось, дорогі наші глядачі, маленькі такі теплички. І, в принципі, коли ми бачимо теплиці, у нас у всіх навесні виникає питання і такі розмисли, що вам будуть показувати томати, огірки або щось таке. Але ні. Дивіться, що у нас тут росте. Це редиска. Якщо не помиляюсь, це гібрид у нас Донар. Як так вийшло, що тут оказалась редиска, і як вона посіяна, скільки посіяна, і коли ми отримаємо врожай. Подзвонив мені фермер десь у січні місяці і каже, мені треба зайняти площу теплиць перед розсадою чимось. Тому що розсаду він вирощує кабачка, вона трошки пізніше, в квітні місяці він сіє. Ось. А я кажу, давай редис. Він каже, а що мені треба зробити? Я кажу, нічого не треба робити. Що в тебе зроблено в теплиці? Нічого. Давай фрезеруй швиденько, викликаємо сіялочку на оренду, тобі сіють бистренько і отримаєш врожай на 8 березня, в принципі, вже буде готовий продукт. Він каже, що так і так, давай насіння. Це насіння Донару було придбано і посіяно десь наприкінці січня місяця. Посіяно дуже швиденько, буквально тут взагалі на теплиць десь 15 соток, посіяно за півдня. Сіялочку, що вона сіє сама, електрична, швиденька, один оператор, приїхали, посіяли і забули. Ось, на сьогоднішній вже, в принципі, пройшло 28 днів після посіву. І вже отакий корнеплод маємо. Тобто на наступному тижні під 8 березня ми будемо отримувати готову продукцію. Посіяно десь 220 штук на квадратний метр. Цього, в принципі, дуже достатньо для отримання пучкової продукції. Ще що хотілося сказати, що якщо ви хочете отримувати більше інформації, та й були у нас вже декілька відео по цьому продукту, по редиски. Посилання в описі на відео, на наш телеграм-канал. Якщо хто бажає, приєднуйтесь, задавайте питання, будемо на нього відповідати. Я думаю, що у фермера з ранніми грошима на цьому продукті все вийде. Хотів би вам представити технологію вирощування кавуна. І я вам зараз задаю питання. Перші 5 відповідей правильно на це питання ви отримаєте гарантовано отаку от технологію. І тепер питаннячко. Чи можна протруювати насіння редису інсектицидом при вирощуванні? Так чи ні? І напишіть чому, якщо можна. Ось, в принципі, все. Тому гарних врожаїв. Хто забув підписатися на наш канал, то будь ласка. А також не забувайте за вподобайки. Дякую.